Я вже 12 кілометрів. Вон там воковська заправка. По зарядці в мене 51. Це 12 кілометрів. Зараз я отут тупо в наглу розвертаюся і пошурував в обратну сторону. Ітого вже є 18,5 кілометрів. Зарядки 58. Лампа світиться. Все чотенько. Їдемо далі. Проїхано вже 25 кілометрів. Зарядки вже 49,5. Ну, поки що я результатом задоволений. За 25 кілометрів садити з 53,8. Ну це, ну, поки що нормально. Далі катаємося, далі будемо бачити. А я вон коло того круга, вок, всі діла. Забув сказати. Ну, все тих же 25 кілометрів хочу перемацати все. Ну, такий ледве теплий. Прям ледве-ледве. Ну, скорость тридцатка, типу. Контролер. Контролер, ну, вообще щось холодне. Отут я чуть-чуть нагрівся. Але це зовсім чуть-чуть. Батарі. Я зовсім її не відчуваю. Ні, холодно. Проводка теж холодна. Коротше, тільки чуть-чуть ледве нагрівся. Тільки чуть-чуть ледве нагрівся мотор. Все остальне зашибісь. Зараз трохи перекуру, бо не можу, вже засидівся. І далі рвем. Є 31 кілометр. Траса, все як завжди. По зарядці у нас що це, не дивився? 49,2. Що це? Це вже 30 км. По ідеї, це ж мало бути 50% з'їсти, ну там ще далеко не 50. Вже є 47 кілометрів, я вже трохи з'їхав з тої траси. Вже таке, типу, то лі село, то лі що. По зарядці у нас наразі. Ой, як це? 46,7. Буду вже рухатись в район дому. Зараз тут присяду, перекуру. Вже.
Я вже в місті, проїхав 60 кілометрів і зарядки 43,9. Ну, коротше, ще не 0, вообще далеко не 0. Я вже в місті. Забув підсняти концовку. Приїхав я тільки що додому. Буквально в пару метрах від дому він виключився. Ну, коротше, було 40 зарядки, це вже він в мене минут 10 заряджається. Ітого результат 64 кілометра при скорості 30 кілометрів. Ну, коротше, прикольний вийшов експеримент. Я дуже довольний, я дуже тішусь.